Вітаю всіх на своєму каналі. У нас суттєво похолодало. Вдень температура не піднімається вище десяти градусів, вночі відповідно там п'ять-шість. Тому в будинку досить прохолодно, штукатурка сохне дуже повільно, треба вже включати опалення. Але мансарда не утеплена, тому це погана ідея, оскільки мало того, що тепло буде уходити через неутеплений дах наверх, так ще й чревато появою конденсату і супутніх проблем. Тому вирішив утеплити мансарду. Першим ділом заробив отвори, які отут були. Від забудовника лишилося у спадок кілька листів пінопласту, даби їх не викидати, вирішив таким чином закрити отвори. Ну, це не стільки для утеплення, скільки щоб не задувало холодне повітря. Можливо, цього можна було і не робити, але оскільки безкоштовний пінопласт є, ну не викидати же ж його. Ось так це виглядало, як бачите, щілини там досить великі, тобто холодне повітря може заходити. Е, надіюсь, тим, що я ці отвори закрию, не буде задувати холодне повітря взимку і буде краще себе почувати мінвата. Ну, ось так заробив майже скрізь. Наступним кроком, мабуть, позаклею оці нахльости вітробар'єру. Ну, мабуть, звичайним скотчем. Верніше, в мене там армований є, то позаклею армованим скотчем. Подивимося, що воно буде. Як бачите, позаклеював. До речі, якщо хтось дивиться з людей, які в цьому розуміються, напишіть в коментарях, чи не видумую я собі зайву роботу, чи треба це взагалі робити, якщо треба, то для чого. Ну, я роблю просто, щоб не було цих щілин, щоб не задувало повітря. Ну і більш естетично було, скажімо так. Тобто напишіть, чи взагалі треба це робити, для чого це треба, і який скотч треба використовувати, тому що мій армований закінчився, в мене там ще є пару рулонів, але боюсь, на всю мансарду не хватить. Чи треба якийсь спеціальний, чи можна звичайний канцелярський використовувати. Ну і заодно поставте лайк, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на мій канал. Зараз я займаюся ремонтом у своїх помешканнях і, можливо, комусь буде цікаво про це дізнаватись. Кілька слів про утеплення. Стропила в мене шириною сто сорок міліметрів, тому буду класти вату в два слої сто і п'ятдесят міліметрів. Потім впоперек понабиваю рейки з відстанню шістдесят сантиметрів і вкладу ще п'ять чи десять сантиметрів, ще не вирішив. Тобто загальна товщина буде від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів.
Взагалі, наскільки я чув, зараз нові норми утеплення взагалі тридцять сантиметрів. Ну, одні кажуть тридцять, інші кажуть двадцять п'ять, раніше було двадцять. Як я розумію, ці норми змінили не стільки заради того, щоб було тепліше, оскільки зими не дуже холодні, скільки задля того, щоб влітку не було дуже жарко, тому що нагрівається воно тут дуже сильно. Використовувати буду ось цю базальтову вату тридцятої плотності. Кажуть, що мінеральна вата краще, але в магазині, де я це все діло купляв, в наявності була тільки така або мінвата в рулонах. Ну, в рулон там, в рулонах там взагалі плотність щось біля десяти, да і класти її не зовсім зручно. Тому вирішив зупинитися на цій. Також прошу в коментарях написати, чи вистачить мені двадцяти чи двадцяти п'яти сантиметрів, чи все-таки йти на тридцять. Нарешті закінчив монтаж першого слою утеплювача. Ось що в мене вийшло. Кілька слів, як я це робив, і з проблемами, з якими зіткнувся. Значить, спочатку як робив? Понабивав за допомогою степлера шпагата і вставляв туди листи базальтової вати. В принципі, нічого такого складного. На цьому куті гарно видно, що спочатку намагався класти його вздовж кроків, але це дуже погана ідея, як виявилося, тому що без помічника, ну, це дуже незручно. Тримати важко, воно падає на голову, а я ще з дуру не вдів захисний одяг. До речі, обов'язково використовуйте захист, тобто якийсь респіратор, окуляри. Я купив комбінезон маляра, який повністю з капюшоном закриває тільки обличчя, відкритим лишається. Тепер про проблеми. Хочеться сказати дуже багато матерних слів людям, які робили цей дах, тому що крокви набиті з різним шагом, ніхто не думав про те, як це діло буде утеплюватися. Шаг крокв виходить від шістдесяти п'яти до сімдесяти семи чи восьми сантиметрів. Якщо б це було шістдесят, а ще краще п'ятдесят вісім, то лист би вздовж нормально би лягав. За рахунок бічних сторін він би трохи тримався, потім шпагатом закріпив його і проблем не було. А так довелося класти впоперек, відповідно кожен лист відрізати. Ну і це зайвий час забирає. Значить, крокви в мене сто сорок на п'ятдесят. Я вклав в два шара тут базальтову вату десять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Ну, крокви там не точно сто сорок, від ста сорока до ста п'ятдесяти вони по-різному якось, не знаю, як їх різали. Тобто у мене тут, умовно кажучи, п'ятнадцять сантиметрів зараз утеплення. Почитав я норми для своєї кліматичної зони. Рекомендують мінімальний слой утеплювача, якщо використовувати мінеральну вату з плотністю тридцять — двадцять два сантиметри. Мінвати такої плотності я поблизу не знайшов. Взяв базальтову вату, плотність тридцять. Вона трошки гірша, ніж мінвата, тому буду робити двадцять п'ять сантиметрів. п'ятнадцять в мене є. І тут виникло питання. Спочатку хотів набивати рейки десь десять на п'ятдесят, верніше сто на п'ятдесят.
І укладати десять сантиметрів впоперек, щоб позакривати оці всі підрізи, шви, стики і так далі. Але потім вирішив взяти рейку чи брусок, як він правильно називається, п'ятдесят на тридцять. Вкладу перший слой впоперек, а потім знов впоперек ще один слой, ще п'ятдесят сантиметрів, п'ять сантиметрів. Тобто в сумі вийде двадцять п'ять сантиметрів базальтової вати. В принципі, хотілося б тридцять, але не хочеться дуже сильно опускати стелю. Значить, на стелі за цими п'ятнадцятьма сантиметрами вати ще лежить десять сантиметрів ось такої мінвати. Там плотність в неї десять. Ну, просто була зайва, коли ось тут вирізав отвір під сходи. Лишилося куча цієї мінвати. Викидати шкода, тому поклав її наверх. Зайвих десять сантиметрів, думаю, шкоди не нароблять. Зараз почну набивати вздовж бруси і вкладати наступний слой. Брус, який буду прикручувати для монтажу другого слоя утеплювача, обробив вогнебіозахистом. Як то кажуть, береженого Бог береже. Закінчив утеплення останнім слоєм. Ось що в мене вийшло. Значить, боковушки получилося двадцять п'ять сантиметрів базальтової вати, а дах чи стелю лишив двадцять, і над нею ще мінвати там сантиметрів п'ятнадцять там точно є. Е, чому стелю зробив менше? Не дуже хочеться сильно опускати потолок, ну п'ять сантиметрів, але тим не менше. Ну і, чесно кажучи, трохи я вже задовбався її класти. Думаю, що двадцять сантиметрів і там п'ятнадцять мінвати, думаю, з головою вистачить. Зараз почну оббивати це все діло пароізоляцією. Це обов'язкова процедура. Нарешті закінчив утеплення, поклав пароізоляційну мембрану. Ось що в мене вийшло. Певні питання є з цими мансардними вікнами. Може, хто в темі, в коментарях напишіть. Ситуація в чому? Це вікно, воно лежить, виходить, на крокві, тільки кроква ось починається ось тут. І тут, виходить, найменше утеплення. Тут була відстань, взагалі там щось два сантиметри. Я сюди поклав е, слой вати п'ять сантиметрів, трохи її прижав. Є в мене підозри, що ось тут буде заходити холодне повітря і будуть мокріти відкоси. Відкоси будуть з гіпсокартона. Чи це дійсно так? І як з цим боротися? Напишіть в коментарях.
Тому що якщо за цю стіну я не переживаю, все-таки двадцять п'ять сантиметрів базальтової вати, то ось оці місця з'єднань вікна з стіною виникають в мене певні сумніви. Так же само ось ця ділянка. Згідно правил монтажу цих вікон, ось тут має бути стіна перпендикулярна підлозі, а ось тут паралельно підлозі. Це задумано для того, щоб тепле повітря, піднімаючись сюдою, попадає на вікно, іде, іде, охолоджується і спускається назад. Тобто, якщо тут зробити перпендикулярно вікну стіну, то виходить, оцей кусок вікна буде потіти. Аналогічно, якщо тут зробити перпендикулярно, буде верхня частина вікна потіти. От щоб цього не було, і зроблена оця от, оцей відкос паралельно підлозі, а цей перпендикулярно. Ну, якщо тут, в принципі, ще більш-менш двадцять п'ять сантиметрів тут є мінвати, то тут, грубо кажучи, від нуля до двадцяти п'яти. Тобто мені здається, що тут теж може промерзати. І як з цим боротися, поки що придумати я ніяк не можу. Може, в когось є ідеї, то обов'язково напишіть в коментарях.
Обійшлось утеплення мені в триста вісімдесят гривень за квадратний метр. Сюди входить вартість самої базальтової вати, шпагат, скоби для степлера, вогнебіозахист для дерева, брус і пароізоляція.
Далі мансарду я буду обшивати гіпсокартоном. Як я це робитиму, обов'язково розкажу.